Додам. Тому що пані Оля у нас в основному нас активізує як державний службовець.
Поки ти додаєш, зараз щось принесу.
Я хочу сказати як громадський діяч, що це ми, це ви, це ми не повинні спокійно давати жити урядовцям. І пані Оля, крім того, що, наприклад, оцей фільм з ініціативи у нас тут є організація, яка при міській раді функціонує. Я вважаю, що цей фільм повинні всі державні службовці в міській раді з вашої ініціативи. Ви повинні сказати, я бачила фільм, я хочу, щоб всі його подивилися. І всіх їх з кабінетів зігнати, і хай сядуть подивляться.
Ні, уклінно запросити.
Ні, я буду говорити як громадський діяч.
Будемо старатися.
Туди, ви це повинні як громада, українська громада, не стрийська, українська громада.
Гратулюю.
Ви сьогодні належите до Стрийської, але ви належите і до тамтої другої. Це є один пункт. Наступний пункт. Такі фільми повинні бути пущені у всіх народних домах Стрийської територіальної громади. Нехай люд Божий наших теренів, який думає,
Бібліотека.
У нас є секретар тої ради, котрі не хочуть це слухати, але
деколи, що у них є манія, вибачте, отут величія, такі уроки мають на тому, вони повинні оце подивитися. Школи це...
беззаперечно.
Школи діти після того, як подивляться вчителі.
Угу.
Вчителі. Тобто просвітництво – це дуже важка і клопітка справа.
Ми це розмістимо в Ютубі.
Але якщо ми не будемо спільно займатися тим просвітництвом, то хочу вам сказати одно.
І ми їх будемо.
То не буде в майбутньому бажання їхати відбудовувати Україну у тому молодому поколінню, яке ходить по Стрийській територіальній громаді. А вони повинні до того долучатися, бо вони повинні знати, що це є наша спільна Україна. І вони повинні бути промоторами деяких речей. І таке просвітництво влада владою, громадські організації дають зобов'язання владі, а влада повинна по своїх інституціях.
Я тут два в одному. І громадська організація, і державна структура.
Ні, так я тому собі і дозволила про це сказати. Воно не може пропасти, що от ми таким от маленьким колом його подивилися під враженнями.
У нас вже є набагато більше.
От ми, як мурашки з того мурашника, повинні це рознести, а ви повинні це внести в програму просвітництва Стрийської територіальної громади.
У нас, крім Стрийської територіальної громади, в районі є 14 територіальних громад.
Ми є повне Опілля, Бойківщина і та, що Стрийщина, що єднає всі громади.
Ми за.
14. Ми скинемо, беру на себе, що я скину своїм всім, хто відповідальний за культурну спадщину, скину. Скину за всіх, хто за культуру, за освіту теж. Тому що це такий глибинний матеріал про той музей, котрого нема. Розумієте, що ми нині бачили? Ми бачили те, чого нема вже, але воно збережене. Оце є оця нематеріальна культурна спадщина, котра дасть нам можливість знову воскреситися, дасть нам можливість перемогти і відбудувати. Продовження. Воно так буде.